Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її. І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо з вами дві притчі: притча про загублену вівцю і притча про загублену драхму. Ця притча сказана не просто так, а сказана в певних обставинах. Отож читаємо, що всі митники і грішники, щоби послухати його, наближалися до Ісуса. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що він грішників приймає і разом з ними їсть. І в цьому моменті варто затриматися буквально на кілька хвилин, тому що ми чуємо ось цей вислів, що Ісус приймає грішників і їсть разом з ними. Що означає з кимось їсти? Це означає з кимось проводити час, спілкуватися. Людина не їсть з тим, з ким не хоче їсти, тому що все-таки ділити з кимось стіл – це певен прояв якогось дружнього спілкування, довіри в тому числі, що от людина може з кимось їсти. От навіть є багато різних висловів на кшталт, що там кусок в горло не лізе. Якщо якійсь людині з кимось дискомфортно, ну то вона <laughs> не хоче їсти просто-напросто з такою людиною, чи проводити з нею час. Ну і тут є такі речі, які, я думаю, що абсолютно для всіх зрозумілі. І абсолютно в кожній культурі ділити з кимось стіл – це з кимось товаришувати, розмовляти, спілкуватися, бути з кимось на відстані витягнутої руки. І тут можна затриматися при цьому вислові, що він їсть і п'є з грішниками. Отож, цей тренд, який є надзвичайно модним, популярним, мовляв, не потрібно каятися в своїх гріхах, можна бути з Ісусом, треба бути з Ісусом всім. Тому що Ісус ж спілкувався з грішниками, значить, для того, щоб бути з Ісусом, не потрібно переставати бути грішником. Достатньо просто хотіти бути з Ісусом, і цього вже достатньо. І ці речі, вони проскакують в різних ситуаціях, при різних нагодах, абсолютно при різних. Тобто, з одного боку, люди, які не хотіли би готуватися до таїнств, наприклад, не хотіли там чи готуватися до першої сповіді, до причастя, які би не хотіли готуватися до шлюбу, ну, як правило, саме тут конфлікти виникають, чи там до миропомазання, починають десь щось там трошки читали буцім Святе Письмо і починають казати, що ви ставите якісь вимагання, ставите якісь перепони людям, адже Ісус з усіма був, з усіма грішниками, навіщо церква встановлює якісь там правила, морочити людям голову, це все не потрібно, це все зайве, це все фарисейство. І мушу сказати, що часом доводилося почути саме такі речі. Але тут треба сказати, що люди щось там, можливо, і чули, щось там, можливо, і читали. Ну, наприклад, цей фрагмент. Але тільки на початку. Не дочитали кілька наступних рядків, де Ісус розповідає спершу про ту саму вівцю, яка загублена і яка знайдена. Тобто вона була поза стадом, але повернулася в стадо. І далі Ісус пояснює, як тлумачити саме цю притчу. Дуже важливо звертати увагу того, що до дуже багатьох притч є саме ось ці пояснення. Кажу вам, що за одного грішника Речення не закінчується, продовжується, який кається. Радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Отож, все впирається саме в це покаяння. Тобто те, що людина є грішником, це є факт, якого не можна уникнути. Хто каже, що він не грішник, або він не пізнав свого гріха, і він сліпець, або він брехун, знає свій гріх, але не визнає його. Тобто і перший, і другий випадок він розминається з розумінням, з баченням свого гріха. І це є проблема, тому що так, свій гріх потрібно пізнати, його потрібно зрозуміти для того, щоб з нього виправитися, для того, щоб з нього покаятися. І тут акцент стоїть саме на покаянні, не тільки на тому, що Ісус хоче бути з грішником. Він хоче бути, ми це знаємо. Сьогодні ми з вами живемо не в таку епоху, коли люди шарахаються від Бога, від того, що це суддя справедливий, який за добро нагороджує, за зло карає, люди стоять здаля. Така ситуація була років зо 100 тому, як ми читаємо різноманітні об'явлення, різноманітні біографії святих, ну хоча б та сама Мала Тереска, яка розповідає про те, що зараз потрібно розповідати про Божу любов, того, що люди бояться Бога, бо він надто суворий. Сьогодні ситуація діаметрально протилежна. Люди мають таке собі переконання, що Бога не те, щоб боятися, з ним рахуватися не слід. Взагалі, те, що він каже, не має ніякого взагалі значення. Можна робити собі що завгодно, можна жити собі як попало. А Бог, він має прощати, він має на все заплющити очі, він має на все махнути рукою. Того, що ну, він же ж Бог, він же ж хоче, щоб я був з ним. Взагалі, хай буде вдячний, що я хочу бути з ним. Тут ще, не знаю, якийсь могорич мені має поставити за те, що я би хотів бути з ним. Так, сьогодні саме є таким підхід. Коли ми слухаємо різноманітні дискусії на тему гріха, на тему покаяння, то, боронь Боже, ну, в переносному сенсі маю на увазі, вам сказати про те, що грішник має виправитися, що грішник має змінити свою грішну поведінку. Різноманітні дискусії, різноманітні спілкування, виписування терабайт інформації про те, що як це зробити так, щоб включити в церкву і таких грішників, і таких грішників, і таких грішників. І таке враження, начебто люди вигадують колесо наново. Стоп, чекайте, колесо вже давно вигадано. Ми вже давно користуємося колесами. Людство давно їздить, колись там їздило на якихось возиках, на колісницях, використовувало колеса давно-давно, предавно. Не треба вигадувати ще раз колесо. Як включити грішників в церкву? Рецепт залишається той самий, який був від часів Ісуса.
Господь тішиться грішником, який що? Ні, не просто приходить. Ні, не просто каже, тіштеся, бо я прийшов. Який кається. Покаяння є дорогою до спасіння. Покаяння є можливістю прийняти той дар, який Ісус дає. Задарма. Спасіння завдяки Його силі. Не ми, не завдяки собі ми спасаємося. Але людина не прийме цього дару, якщо не захоче відштовхнутися від свого гріха, якщо не захоче відвернутися від нього, сказати, що ні, це щось, що я повинен залишити. Повернімося до цього образу загубленої вівці. Вівця не може одночасно знаходитися поза стадом і знаходитися десь на якомусь урвищі скали і казати, я тепер, я якби хочу бути в стаді, але я хочу залишитися на урвищі скали. То давайте ви тепер, як стадо, з пастирем разом, приходьте разом до мене, я тут буду висіти на одній бадилинці, на одній ниточці, достатньо подуху якогось повітря, вітру, щоб я зірвалася з цієї скелі і розбила собі голову. Але ви всі маєте спуститися до мене і так само повиснути на цій самій бадилинці. Ну, чим це все закінчиться, поживемо, побачимо. Якби не переживайте, якби впадем, то впадем, велика біда. Сьогодні цей діалог виглядає саме так. І тут треба сказати, що стоп, це дорога в нікуди. Історія, яку пропонує Ісус, це історія повернення в стадо грішника, а не виводження стада до грішника, для того, щоб все стадо зірвалося з скелі. Не так має бути. Чи чекає Ісус кожного? Чекає. Чи кожен своєрідно, на свою міру, є грішником? Є. Як повернутися в стадо? Як знову бути з Ісусом? Покаятися в своєму гріху. Виправитися з нього, намагатися працювати над ним, намагатися дозволити Божій благодаті для того, щоб викорінити цей гріх. Але якщо людина починає казати «ні, я поза стадом, і так як я, яка поза стадом, яка висить на бадилинці десь на урвищі і можу розбити собі голову, скрутити шию, ось це є нормальний стан. Ви всі 99 овець, ви неправильні. Ви всі маєте піти на урвище, ви всі маєте вийти з лона церкви, ви всі маєте покинути стадо, того що нормально бути на урвищі, а не в стаді. І сьогодні ми чуємо саме такі розмови. І тут треба сказати, ні, стоп, чекайте. Ми не можемо Боже Слово перевертати догори дригом, як кому, коли подобається, в залежності від якоїсь моди, від якихось віянь. Боже Слово є опорою.
а не віяння є опорою. Часи змінюються, мода змінюється, настрої змінюються. Але потреба людини в тому, щоб жити і отримати спасіння, залишається тою самою. Дуже важливо, щоб ми цей ґрунт під ногами відчували дуже надійний і не зривалися зі скелі. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо, що кожному потрібно для того, щоб бути з Ісусом. Покаяння. Кожному за своє, але кожному потрібне покаяння.